Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. На засіданні ректорату, яке відбулося минулого понеділка, керівництво університету підбивало підсумки досягнень за перші два місяці навчального року і визначало пріоритетні напрямки роботи у листопаді.
Ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной доповів колегам про стан справ з бюджетним фінансуванням щодо виплати стипендій бакалаврам і магістрам і порадував, що боргів з виплати академічних стипендій за перші два місяці навчального року немає. За словами Юрія Олеговича, планується тендерна закупівля обладнання для комп'ютерного класу на фізико-математичному факультеті з десяти робочих місць. Крім того, університет планує придбати п'ятнадцять офісних комп'ютерів і стільки ж ноутбуків з кількома принтерами для покращення ефективності роботи відділів і управлінь. У планах на найближчу перспективу також закупівля чотирьох-п'яти електрогенераторів для безперебійного живлення серверів і облаштування бомбосховища. Щодо другої хвилі вступної кампанії, яка почалася сімнадцятого жовтня, то, як повідомив ректор, лише за перший тиждень подачі заяв бажаючих навчатися на бакалавраті і в магістратурі вже майже сто осіб. Півсотні заяв подані на базі повної загальної середньої освіти і на базі молодшого спеціаліста. Перший проректор, професор Любов Пшенична, акцентувала увагу членів ректорату на проведенні конкурсу на заміщення вакантних посад науково-педагогічних працівників. Готується відповідний наказ ректора і повідомлення про оголошення конкурсу у засобах масової інформації. Проректор з науково-педагогічної і наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна повідомила колегам, що до складу наукової ради Національного фонду дослідження України увійшов доктор економічних наук, доцент Віталій Омельяненко. Крім того, Віталій Анатолійович одразу у трьох номінаціях став лауреатом щорічного конкурсу «Молодий вчений року», який проводиться Радою молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України з метою визнання значних досягнень молодих науковців у різних галузях і сферах діяльності. Крім нього, лауреатом цього конкурсу у номінації «Науковий гурток» стала кандидат педагогічних наук Марина Ячменик. Проректор з науково-педагогічної роботи і розвитку інфраструктури Юрій Штика повідомив членам ректорату про необхідність пристосувати графік роботи структурних підрозділів до вимог Міністерства енергетики України заощаджувати споживання електроенергії з восьмої до одинадцятої години.
Наголосив Юрій Михайлович на тому, що до початку опалювального сезону університет готовий, проте з огляду на погодні умови з включенням тепла поспішати не будуть. Вже наступного понеділка, тридцять першого жовтня, має відбутися планове жовтневе засідання вченої ради Сумського педагогічного університету з вельми насиченим порядком денним.
Цими днями кафедра теорії та методики спорту провела другу за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію «Актуальні питання підготовки фахівців фізичної культури і спорту та спортсменів з олімпійських і неолімпійських видів спорту».
Цей науковий захід став нагодою поєднати не лише наукові проблеми фізичної культури і професійного спорту, а й дати можливість молодим науковцям, аспірантам і магістрантам профільних закладів вищої освіти України співвіднести свій науковий потенціал з досягненням фахівців значно вищого рівня. Крім пленарної частини, відбулися і секційні на двох платформах. Перша була присвячена теоретико-методологічним і психолого-педагогічним аспектам фізичної культури різних груп населення, фізичної терапії і ерготерапії, медико-біологічним основам фізичної культури, спорту та туризму. Друга ж об'єднала тих, хто присвятив свої наукові доповіді теоретичним, методичним і організаційним основам підготовки професійних спортсменів з олімпійських і неолімпійських видів спорту. Відзначу, що це вже друга науково-практична конференція, яку впродовж жовтня провела кафедра теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури на чолі з кандидатом педагогічних наук, доцентом Діаною Бермудес. Перша, нагадаю, була присвячена інноваційним і цифровим технологіям у процесі підготовки спортсменів в умовах формального і неформального навчання.
Починаючи з листопада, вектор міжнародної співпраці для кількох студентів і викладачів навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин буде спрямований до грузинського Батумі. Детальніше про це директор цього структурного підрозділу педагогічного університету, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез.
Протягом останніх декілька років наш інститут працював над тим, щоб зав'язати партнерські стосунки з рядом іноземних університетів. І на сьогоднішній день одним із таких надійних партнерів, з яким ми співпрацюємо вже декілька навчальних років поспіль, є Батумський державний університет імені Шота Руставелі. Разом із колегами нами було пропрацьовано формат співпраці в рамках академічної мобільності наших студентів.
Така співпраця була запланована на квітень місяць дві тисячі двадцять другого року. Планувалося, що наші студенти повинні будуть від'їхати на навчання до Батумського державного університету на три місяці. Але, на жаль, двадцять четвертого лютого всі наші плани скасувало. Тому ми дуже раді, що ці плани були не остаточно скасовані, а перенесені. І сьогодні ми відновили наші партнерські відносини. І першого листопада наші студенти спеціальності міжнародні відносини другого та третього року навчання в кількості чотирьох осіб від'їжджають до університету міста Батумі на академічну мобільність. Протягом трьох місяців наші дівчата будуть навчатися в стінах вузу партнеру. Викладання здійснюватиметься англійською мовою, що дасть змогу нашим студенткам-міжнародницям покращити е, знання з англійської мови. Дуже приємно констатувати той факт, що дані партнерські відносини розвиваються не лише в ключі академічної мобільності студентів, але і між викладачами. Колеги з Батумського державного університету приймають систематично активну участь у наших конференціях. Сьогодні нами заплановано видання спільної монографії по конфліктам двадцять першого століття. Колеги активно друкуються у наших збірниках, і аналогічно ми теж маємо таку можливість. І першого листопада наші працівники із кафедри всесвітньої історії міжнародних відносин та кафедри історії України від'їжджають до Батумського державного університету імені Шота Руставелі на стажування, яке буде проходити близько двох тижнів на базі нашого вузу-партнеру. Тому дуже приємно, що ці стосунки партнерські розвиваються, поглиблюються і матимемо надію, навіть скажу, я впевнена в тому, що після закінчення війни ми матимемо змогу прийняти в стінах нашого університету як студентів, так і викладачів для обміну в Україні.
Завершимо нашу сьогоднішню програму інформацією про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету.
Випускник Інституту фізичної культури Микола Педоренко відзначився у турецькій Анталії, де відбувся чемпіонат світу з армреслінгу. У ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату він посів перше місце у змаганнях правою і став срібним призером у змаганнях лівою рукою.
Останніх жовтневих днів почнуться матчі чемпіонату України з баскетболу серед команд Єдиної жіночої ліги України. Таке рішення виконком Федерації баскетболу України ухвалив наприкінці літа у зв'язку з тим, що попередній сезон команди Суперліги, Вищої та Першої ліг не дограли у зв'язку з початком повномасштабної російської агресії в Україні, та й більшість колективів після цього не змогли сформувати повноцінні склади і зберегти своїх спонсорів. А відтак немає ніякого сенсу виокремлювати з числа тих, хто заявився, окремі ліги у залежності від класу претендентів на розподіл комплекту нагород. тринадцять команд єдиної жіночої ліги розподілені по двох групах, і у групі номер один серед шести колективів заявлена об'єднана команда збірна Полтавської області СумДПУ. Крім полтавсько-сумської команди, боротьбу за вихід з групи до другого етапу чемпіонату України вестимуть Київбаскет і столична «Динамо» ен пе у, Переяслівська Д Ю С Ш і Венето Черкаси, а також Дніпровський «Інваспорт» з ДЮСШОР номер п'ять. Перші матчі збірна Полтавської області СумДПУ проведе останніх жовтневих днів в Черкасах, зустрічаючись з місцевою командою, а також столичним «Динамо» ен пе у. Роменський рятувальник, половина гравців якого це випускники і студенти педагогічного університету, двадцять другого жовтня в Черкасах зіграв номінально домашній матч шостого туру чемпіонату України з футзалу проти місцевого Черкаси Обленерго. І, на жаль, поступився одноосібному аутсайдеру групи «Центр» з мінімальною різницею у рахунку два три. Тричі пропустивши до середини другого тайму, рятувальник спромігся лише скоротити відставання. Автори голів у складі роменчан Олег Виставной і Андрій Дрога. Це третя поспіль поразка команди Ігоря Салівона після успіху у матчі проти того ж Черкаси Обленерго п'ятого вересня, коли рятувальник переміг чотири два. З трьома очками, здобутими у чотирьох поєдинках екстраліги, роменчани на четвертому місці турнірної таблиці групи «Центр».
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!